Мрія якась така, ну, щось неможливе, але в подальшому ми зрозуміли, що все можливо, в принципі, з нашими навіть знаннями.
А сама участь – це така збірка історій на все життя.
Бо це дійсно велика можливість, це можливість себе відкрити в іншій темі, розкритися в іншій темі.
Це одна із зустрічей юних науковців з президентом України Володимиром Зеленським. Серед учасників учні Бучанського ліцею номер чотири Андрій Яцура та Богдан Макаренко. Цьогоріч вони стали срібними призерами міжнародного конкурсу екологічних проєктів «Genius Olympiad дві тисячі двадцять чотири».
Взяти участь в Genius ми вирішили, тому що нам порадив наш науковий керівник, тому що є така можливість поїхати в Америку, представляти Україну на міжнародному рівні, і ми вирішили, що це було б дуже круто. Спершу це було просто як мрія якась така, ну, щось неможливе, але в подальшому ми зрозуміли, що все можливо, в принципі, з нашими навіть знаннями.
А сама участь – це така збірка історій на все життя. Дійсно, я раджу всім це, це хоч раз відчути, тому що ну, таких емоцій у вас більше ніколи не буде, коли ви разом їдете з величезною купою людей, які просто буквально за пару днів стають вашими кращими друзями.
Десятикласники вже втретє взяли участь у цьому конкурсі. Вони працювали в команді та зняли короткометражний фільм про забруднення річки Буча та шляхи вирішення цієї проблеми. Андрій Яцура займався науково-дослідницькою роботою, був ведучим та писав сценарії до відео. Він мав за мету написати правдиву історію, яка б змогла доторкнутися кожного.
In community and national news, local fishermen reported that some types of fish are disappearing from the lake.
Можна зробити нескладний логічний висновок, що якщо ніяк не діяти, озеро стане мертвим або взагалі з часом зникне. Сам рівень річки сильно знизився з моменту до забудови житловими комплексами кордона міста Бучі та міста Ірпінь. Змінився він одразу з двох причин: через збільшення споживання води у різних цілях і також через те, що люди втрачають можливість запобігти проблемі забруднення. А в кінці ми будемо очищати воду замість того, щоб її не бруднити.
Я і звертався до дуже, ну, надійних джерел, також до еколога нашого місцевого, щоб текст був максимально правильним і щоб передавав всі емоції, які ми з Богданом хотіли в нього внести.
У свою чергу Богдан Макаренко виконував роль відеооператора та режисера монтажу. Він говорить, створити короткометражний фільм вдалося за шість днів.
Зйомка і монтаж відео, я цим займався з дев'яти років, і це як така хороша можливість брати участь в олімпіадах для того, щоб показати, що, чого навчився за цей час і що ти можеш.
Серед учасників конкурсу ще один учень Бучанського ліцею номер чотири Ігор Кондратюк, який захоплюється музикою вже шість років та займається у місцевій студії «Домісолька».
Оскільки конкурс екологічного спрямування, Ігор обрав тему щодо дослідження вітрових електростанцій, що є досить актуальною у наш час. Він говорить, до своєї основної роботи додав ще відео, де грає на піаніно. В результаті дев'ятикласник здобув друге місце на всеукраїнському етапі в категорії «Музика». Від першого такого досвіду у нього залишилися лише позитивні враження.
Я хотів би порадити, запропонувати і всі ці синоніми до цього слова іншим учням, бо це дійсно велика можливість, це можливість себе відкрити в іншій темі, розкритися в іншій темі, е, робити те, що тобі подобається. І це, в принципі, для саморозвитку, тобто не лише там обмежуватися якимись шкільними заняттями, лише уроками, а ще й позакласно якось вести своє життя.
Науковою керівницею учнів є заслужена вчителька України та кандидатка педагогічних наук Надія Новикова. Вона допомагала учасникам з визначенням ідеї, направляла на певні дії та консультувала з будь-яких питань.
Я захоплююсь взагалі сучасною молоддю, тими, якими вони є, вони цілеспрямовані, вони знають, чого вони хочуть, вони е, дуже наполегливі.
GeniusOlimpiad або Олімпіада геніїв – це найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування. Його міжнародний етап відбувається на базі Рочестерського університету Сполучених Штатах Америки. Також з дві тисячі двадцять першого року Україна проводить національний відбір. В конкурсі є багато різноманітних категорій – бізнес, наука, креативне письмо, мистецтво, музика, короткометражний, документальний та художній фільм.
Це дає можливість, мені здається, дітям проявити себе в тій сфері, в якій вони відчувають, що вони можуть щось сказати про ті проблеми екології, які їх хвилюють, зрозумілими і доступними для них засобами.
Наразі срібні медалісти міжнародного та українського етапів конкурсу Богдан, Андрій та Ігор отримали нагороди, стипендії та можливість подальшого розвитку у Малій академії наук України. Вони планують знову брати участь у конкурсі і цьогоріч. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».